Сьогодні будемо готувати недорогий салат на швидку руку. Для цього нам знадобиться мівіна, помідор, огірок, зелена цибуля та майонез. Беремо миску, насипаємо сюди мівіну. Висипаємо приправу. Дві штучки нам вистачить. І заливаємо все гарячим окропом. Ось так, не сильно багато, щоб якраз покрило. І накриваємо все це кришкою. І відставляємо в сторону на 5 хвилин. Поки мівіна запарюється, нарізаємо овочі. Ріжемо огірок такими тоненькими смужками. Далі будемо все це нарізати кубиками. І дрібненькими кубиками все це нарізаємо. Всі овочі висипаємо ось в мисочку. Нарізаємо помідор, так само кубиками невеликими. Цей салат, хоч він і недорогий, але дуже смачний, він такий більш осінній йде. Так само висипаємо на тарілочку. Зараз будемо нарізати зелену цибульку. І так само, чим подрібніше нарізати.
Зараз подивимося, що запарилась. Наша мівіна вже готова. Забираємо досточку і будемо зараз усе змішувати. Беремо підготовлені зарані овочі і додаємо їх у нашу мівіну. Висипаємо їх і додаємо майонез. Ось так, поки що вистачить. І все гарно перемішуємо лопаткою. Гарно ось так перемішуємо, щоб усе гарно перемішалося з майонезом. Все, салат готовий. Смачного!